Номер значка покажіть, будь ласка.
Чуєш ти?
Номер значка.
Відійшли від працівників поліції і залишайтесь на місці.
Номер значка. Номер.
Та вали отсюда, блядь.
Покажи, будь ласка, номер значка.
Я ще раз сказав, відійшли від працівників поліції.
Номер значка, будь ласка, покажіть.
Відійшли від працівників поліції,
Номер значка, будь ласка,
Значка покажи!
дивись!
покажіть.
Дивись на значок!
Значка покажи. Покажи, будь ласка,
Чуєш? Він має тут
Ось, будь
значка
бути.
ласка, він.
міліції.
Відійди, руки не простягай.
Будь ласка, покажи значка міліції.
Ось, дивись.
Покажи.
Конституція яка де? Де він має бути?
Чого ви приїхали
Не наступай на руки.
Прийми, на видному місці, тобі
Відійди.
на визов?
щось не хватає.
Де він має бути?
Покажи.
Все, заспокоїлися?
Де? Диві.
Де він має бути?
Добре, чич.
Заспокоїлися?
Номер значка.
Заспокоїлися, питаюся.
Громадянин, фамілія, будь ласка.
Я ще раз питаюся.
Фамілія, ім'я, отчество.
Зараз ви все знаєте.
Добре, добре. Номер значка, дивіться, де номер значка.
Не чуєш ти, працівник поліції перед вами стоїть і виконує свої службові обов'язки.
Номер значка. Номер
Ти, в тебе на лобі. Що ти ляпаєш?
В смислі?
Ти?
Що таке?
Де водій?
Тебе на лобі.
Де водій?
значка. Номер
Водій?
Да.
Якщо у
значка висить.
Ви водій?
вас щось
Ну,
Номер
виходить не так,
Да.
значка висить.
то я не вибачаюся.
так, я був за рулем.
Чи тихо?
Да, ви за рулем були?
Тихо.
Вам ще раз скажу.
Це де водій цього
А може, що
Я кричу?
автомобіля?
неадекватний чоловік чи що?
Номер значка висить на яйцях.
Да.
Він має бути надгрудний.
Чуєш? Відійди, відійди, не підходь до мене.
Не трогай мене ти!
Не підходь, я тобі ще раз сказав.
Не трогай мене!
І зараз я вам сказав ще раз.
Не трогай мене! Номер значка має бути де?
Поїдете зараз в відділок.
Номер значка.
Я вам повторюю, відійдіть від мене.
Номер значка надгрудний.
Ви зараз будете притягнути за вчинення дрібного хуліганства.
Номер значка має бути надгрудний.
Так? Я вас попередив, так чи ні?
Так, так.
Так.
Він
А чим ти?
Куди ви лізете? Покиньте автомобіль.
А?
Автомобіль покиньте.
Чим?
правильно. Добре.
Тобі що, не доходить, чи що руки не простягай?
Зараз я дам
Це полісмен поліції говорить.
Ну давай!
Зараз знаходимося біля участку поліції міста Нововолинськ. Затримали п'яного чоловіка. Причиняв опір. Виламує машину поліції. Їхав в нетверезому стані. Дивіться, що робить. Чуєте по звукові. Чуть не збив малу дитину.
Тато рветься до дітей, бо за що-небудь і вирвались. Просто нашого, чого тато зі стоянки забрали? Козьол. Я тебе, блядь, сука, доб'ю.
Дивіться. Дивіться, він ховається. Ховається.
Чого?
От.
Я за стоянки йшов.
Будете знати. І що ви зробили?
Нічого. Я поставив машину на стоянку і пішов додому.
Тобто ви не їхали і дитину чуть не збили, ні?
Ні. Ні, я не їхав і машину не збив.
Ну, були свідки, які бачили, що ви їхали, чуть не збили дитину.
П'яним?
Та п'яним, а яким?
Ні, я не їхав за рулем взагалі.
А чому ви спричиняли опір поліцейським?
Я не знаю, чого мене міліція Затримала. Затримала.
Ви гляньте на поліцейського, порвана футболка, побитий. Як таке може бути?
Чуєте, я, по-перше, я поставив машину на стоянку, і я ніколи в житті не їхав п'яним за рулем.
Ну так є свідки, які були, які бачили, як ви їхали.
А хто бачив?
Свідки є.
Ану, покажи свідків.
Свідки все покажуть на суді і покажуть всі пояснення поліції дадуть.
Добре, я дуже, дуже довольний, який покажуть, які бачили.
Чого ви ламаєте поліцейську машину?
Ламайте, а чого ви мене сюди посадили?